Я думаю, що ніякої зустрічі Трампа з Путіним не буде з однієї простої причини. Трамп вже зрозумів, що йому потрібно зустрічатися з Путіним, якщо можна буде про щось реальне домовитися. І він сказав, що він готовий зустрічатися і з Путіним, і з Зеленським, коли буде якийсь реально підготовлений мирний договір, чи коли буде принаймні досягнена така домовленість, яку можна буде вже імплементувати за його участю. Тобто, якщо будуть якісь розбіжності, які можуть бути вирішені за його участю, тоді відбудуться ці зустрічі президента Сполучених Штатів з президентом України, президентом Росії. Я так розумію, що до цього часу Трамп ні з ким зустрічатися не збирається з однієї простої причини. Навіщо йому зустрічатися знову з Путіним, щоб знову пошитися в дурні? На це можна було робити один раз. Коли Трамп чомусь сподівався, що при особистій зустрічі він переконає Путіна припинити вогонь. І в результаті нічого взагалі не відбулося. І він дуже розлючений, як ви пам'ятаєте, тоді полетів з Аляски. Що він там не розповідав про те, що все там вийшло домовитися, що це була чудова зустріч, що він там не розповідав, що насправді там, я не знаю, були величезні досягнення, що вони розповідали російські чиновники про якийсь незрозумілий дух Анкоріджа, який вони тільки зараз вигадали. Не було ж ніякого духу Анкоріджу після Анкоріджу. Він зараз якось виник, знаєте, як якийсь різдвяний дух. От у нас є дух Анкоріджа, ми потім про щось домовилися. Все це повна маячня. Нічого цього не було. І от тепер він прекрасно розуміє, що якщо він буде зустрічатися з Путіним, має мирна угода бути на столі. І те ж саме стосується Зеленського. Для того, щоб зустрітися з Зеленським і почути від Зеленського категоричну відмову від якихось пунктів мирного плану, ну для чого йому зустрічатися з Зеленським? Це Зеленському потрібно зустрітися з ним, щоб його в чомусь переконати. А він хотів би, щоб все це було узгоджено попередньо, щоб коли з ним зустрічався Зеленський, це вже була зустріч його як миротворця, а не як людину, якою в чомусь переконують. Тим більше, що він прекрасно розуміє, Зеленський може переконати його в чому завгодно. Він може 155 тисяч разів погодитися із Зеленським. Питання, як Путін погодиться із тим, чим він погодився із Зеленським? Який в цьому всьому взагалі сенс? Ну от тому я кажу, тому, в принципі, цей переговірний процес – це чисто, я би сказав, імітація того, що відбувається.
До речі, ми рідко замислюємося над тим, як Трампа критикують, зокрема, еліти і політичні, і медійні, за те, що, по суті, його кабінет підштовхує Україну, жертв до замирення з агресором на умовах, вигідних агресорові. Але от ми бачимо, як в ці дні впливовий американський аналітик Фарід Захарія в статті для The Wall Street Journal пише, що Нобелівська премія миру присуджується за мир, а не за капітуляцію. А його Колега, американський журналіст Томас Фрідман, тричі лауреат Пуліцерівської премії, пише, що Трамп разом з Дрісколом, Віткофом і Рубіо заслуговують не на Нобель, а на премію миру Невіла Чемберлена, нагороду, яку історія присуджує лідеру держави, що найогидніше здала своїх союзників і власні цінності агресивному диктатору. Цікаво, наскільки цей тиск відчувається у Білому домі все ж таки.
Я думаю, відчувається. Тому що тут же проблема навіть не в тому, що пишуть Закарія чи Фрідман. Вони для Трампа вороги, і він може не звертати жодної уваги на те, що вони про нього думають. І ви ж бачили, що Трамп був розлючений, неймовірно, нещодавно статтєю New York Times, в якій обговорювався просто його стан здоров'я. Просто навіть не стан здоров'я, там не було нічого про здоров'я, там було про те, що він старіє. Навіть не казали, що він себе погано почуває. Ну просто була стаття про те, що людина, яка готується до 80-річчя, старіє. Таке відкриття неймовірне. І Трамп був просто в нестямі від того, що хтось помітив, що йому скоро 80. А вони просто це розписали з точки зору його графіків, як він став і інакше прокидатися, як він став менше брати участь у публічних заходах, як він став менше їздити по країні у порівнянні з власним першим терміном. Вони ні з ким не порівнювали Трампа, окрім як із самим Трампом. Ну і ми всі бачимо людину, яка не може вдарити по м'ячу під час гольф-турніру, яка дуже важко себе почуває. І ви знаєте, що Трамп категорично не займається спортом. Знаєте, так? Він, в принципі, проти будь-яких спортивних вправ, тому що він вважає, що у людини енергії як у батарейки. Знаєте, от пам'ятаєте, був так, заєць в Енерджайзері, ну, який бігав-бігав, а потім батарейка закінчилася, і заєць став.
Боже, я ніколи цього не чула, розкажіть, це дуже цікаво. Так.
Ну, була така реклама колись батарейк Energize, так, Energizer, що потрібні ліпші батарейки.
Що потрібні ліпші батарейки.
Ось Трамп себе сприймає як такого зайця. У нього батарейка, і якщо він буде дуже активно рухатися, вона вичерпається, і він стане як заєць, і не буде нікуди рухатися. Тому не треба робити зайвих рухів. Не можна займатися спортом.
Це дуже цікава концепція.
І тому, звичайно, ця людина, яка ніколи не займалася реально своїм здоров'ям, окрім там, як з медиками радилися, ми ще не знаємо, що ця людина думає про медицину, тому що вона схильна до конспірології. Людина, яка призначила Роберта Кеннеді міністром охорони здоров'я, може мати про медицину досить екстравагантні уявлення. І він ніколи не займався своїм, я би сказав, фізичним здоров'ям. Не тому, що там лінь чи що, тому що в нього таке переконання. І, звичайно, така людина, яка не має реальної рухової активності, не стежить за тим, що відбувається з організмом, вона швидко старіє, ми бачимо це. І він збирається з цього приводу прямо майже судитися. Я так розумію, що подати в суд на Нью-Йорк Таймс, що вона сказала, що йому буде 80 років, і він не так виглядає, як виглядав в 20. Ну от вам і вся сутність. І, звичайно, все це розповсюджується на всі уявлення Трампа про політику.
Світову політику.
Але чому я кажу, що має значення Нью-Йорк Таймс, Фрідман і Закарі?
А тому, що база Трампа, республіканці теж налаштовані на допомогу Україні і на протистояння Росії. І коли вони бачать, як їхній президент поводить себе просто як російський союзник, їм стає моторошно, і це може датися в знаки на результатах до виборів. А
А ви можете пояснити, в чому полягає раціо Дріскола, Віткофа, Венса, Рубіо, коли вони якби подають цей мирний план Трампу? Ми бачимо знову ж таки з матеріалів з Washington Post, що він не дуже то і занурювався у подробиці, а просто довіряє своєму оточенню. І як нам, українській, польській, європейській дипломатії, впливати на Дональда Трампа як лідера, який приймає певні рішення, орієнтуючись на те, що йому кажуть, і як до нього доносять інформацію, так, щоб, власне, ці рішення були на нашу користь. І загалом його позиція була у тому, щоб підтримувати безпеку в Європі, як ми бачимо з чисельних матеріалів того самого Блумберга, в цьому полягає прямий фінансовий інтерес самих Сполучених Штатів, які не будуть змушені потім витрачатися на війну в Європі.
фінансовий інтерес Сполучених Штатів, фінансові інтереси Трампа, Віткофа і Кушнера – це можуть бути різні фінансові інтереси, вибачаюсь. Але ви абсолютно праві. Трамп може не знати подробиць цього мирного плану, тому що він взагалі не читає документів. Є теорія, яка не підтверджена, але вона неодноразово висловлювалася, що він взагалі не вміє читати, що у нього дислексія. Він просто не читає літер.
Ну, ми з книжок з його біографії ще після першого строку чули, що він не може прочитати довше, ніж там декілька речень, і не фокусується на матеріалах.
Але багато, багато політиків читають дуже короткі документи, тому що дуже багато справ. І ж боку, якщо б ви були президентом Сполучених Штатів і кожного разу мали б читати документи по 100 сторінок, то ви просто вже здуріли в перший день президентства. Тому ви хочете вижимку. Але
Таку як твіт в твіттері.
так, ви чому ви не дуже правильно об'єднуєте всі інтенції всіх цих людей? Віткоф з Кушнером хочуть довести Трампу свою ефективність. Взагалі, це просто царський двір. Це ж не демократія, це царський двір. І вони мають показати: бачиш, ми план по Газі створили, а зараз ми рівно такий план по Україні створимо, і все спрацює.
Швидкий план і Нобель.
Швидкий план і Нобель, так. Венс хоче довести Трампу свою ефективність, що він може цей план втілити в життя, переконати українців. Ну і Дріскол – це просто людина Венса. І тому Трамп має обрати його наступним президентом.
Наступним
Це просто обери мене, обери мене. Рубіо, як досвідчений політик, який, на відміну від Венса, Віткоффа і Кушнера, має якісь політичні погляди, хоче зупинити найбільш небезпечні елементи цього мирного плану, бо він усвідомлює, що його нікому не продати, в тому числі і українцям, не посваритися з Трампом і разом із цим скомпрометувати Венса, щоб стати самому людиною, яку обере Трамп. Рубіо дуже важливо, щоб за наступні роки Джей Ді Венс згорів. Але так, щоб він не міг звинуватити в цьому Рубіо. І так, щоб Трамп не міг звинуватити в цьому Рубіо. Тобто знищення політичне Джей Ді Венса має відбутися руками Джей Ді Венса. Тобто це різні інтенції. А як ми можемо на це впливати? Слухайте, ми ніяк на Трампа впливати не можемо, але Якщо, скажімо, європейські лідери, які розмовляють з Трампом, говорять з ним про цей мирний план, то я вас переконую, що більшість людей, яким Трамп довіряє, Макрон чи Стармер, можливо, менше Мерц, вони йому кажуть: пане президенте, геніальний план, прекрасно вами презентований. Але ви читали ось такий пункт? Нам здається, що цей пункт якраз не є таким геніальним, як всі інші геніальні пункти, і він вам не допоможе отримати Нобелівську премію. Звичайно, він теж геніальний, але не на 10 балів, а на 8 балів. І вони просто примушують Трампа прочитати конкретну річ. І Трамп, коли читає конкретну річ, він же не зовсім неадекватний. Він: боже мій, це таке в моєму плані написано? А, це значить, ці сволочі з Нью-Йорк Таймс будуть говорити, що я капітулянт і Чемберлен. Тобто він має дізнатися, що він робить. Головна проблема цієї людини, що вона взагалі поняття зеленого не має, що вона робить на посаді президента Сполучених Штатів.
Так а нам що робити у цій ситуації?
А нам нічого не потрібно робити, тому що ніякого мирного плану не буде. Путін зробить все за нас. Він абсолютно спокійно зараз створить умови, за яких цей мирний план просто розсиплеться в порох. Він же це вже робить. Нам потрібно якнаймога більше погоджуватися з Трампом, лестити йому як маленькій дитині, пам'ятати, що ми говоримо з людиною, яка психічно не зовсім врівноважена, яка неймовірно купується на лестощі, розповідати, який прекрасний геніальний мирний план, як ми готові його далі узгоджувати, як ми плачемо, коли читаємо листи Меланії Трамп до Путіна, треба їх взагалі видати окремою книжкою в золотій обкладинці, перекласти ці листи українською мовою, повісити ці сторінки в Офісі президента України, хай всі читають і плачуть, і знають епістолярні здібності Меланії, а сам Трамп, який геніальний, ну він листів не пише, але ясно, ми знаємо чому, тому що він не вміє.
Він просто геніальний.
Але просто геніальний. Та. І за цей час Путін просто розтопче цього Трампа ногами і зробить всю нашу роботу.
Що ж, тим часом Європарламент ухвалив цього тижня нову резолюцію, в якій розкритикував спроби США вести закулісні перемовини з Росією за спиною України. І давайте послухаємо пряму мову президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн, яка говорить про деталі, власне, позиції європейців.
So far we have seen no signs from Russia.
Поки що ми не бачимо жодних ознак того, що Росія справді хоче завершення цього конфлікту, тому ми повинні зберігати тиск на Росію. Але ми також зобов'язані долучатися до будь-яких зусиль, здатних принести справедливий і тривалий мир. Ми знаємо, що це буде непросто, але ми маємо знайти шлях уперед. Ми маємо знайти спосіб зупинити вбивства, допомогти Україні відбудуватися і відновлюватися, повернути дітей і воз'єднати родини. Ми маємо знайти шлях забезпечити тривалу безпеку України і нашого континенту загалом. І понад усе, шановні депутати, сформувати краще майбутнє, європейське майбутнє і для України. Хай живе Європа!
Future and for Ukraine. Long live Europe. Thank you.
План миру Європи для України. Як домогтися того, щоб ці умови прийняв Путін?
Я взагалі не вважаю, що ми можемо домогтися того, що Путін приймав якісь угоди миру. Я знову повторю. Весь цей мирний план європейців можна відправити туди ж, куди можна відправити мирний план Трампа. В якусь це, як це, в шредер. Тому що, ще раз повторюю, немає ніякого сенсу складати якісь мирні плани. Війни не закінчуються миром, війни закінчуються припиненням вогню. Я це повторюю ще і ще раз. Мирний план європейців – це просто намагання показати, що може бути альтернативний мирний план непринизливий. Але це все не має ніякого значення з реальної політичної точки зору. Ми маємо запитувати абсолютно інше. Те, що Дональд Трамп, до речі, як реалістична людина, запитував у Путіна з січня 2025 року, як припинити вогонь на російсько-українському фронті. Підхід може бути тільки таким, іншого підходу бути не може. Має бути припинено вогонь, а потім сторони мають домовлятися про мирний план. Це можуть робити Сполучені Штати як посередник з Росією і Україною. Це можуть робити європейці як посередник між Росією і Україною, чи разом з Україною розмовляти з Росією. До речі, росіяни ж визнають, що без Європи ніякого остаточного рішення по закінченню війни не буде, вони це самі вголос говорять. Але це може відбуватися тільки після припинення вогню. До припинення вогню всі ці дискусії просто беззмістовні. Це просто демонстрація намірів без будь-яких результатів. І тому, звичайно, мирний план Європи мені, як з точки зору адекватності, подобається набагато більше, ніж ці 28 пунктів, які написав на серветці Ушакова, а Дмитрієв їх переклав в літаку дорогою до Вашингтону. Це взагалі комічно. Тому що їм потрібно було хоч щось дати Віткофу, щоб Віткоф пішов з цим Трампом, і щоб Трамп так розчулився, що скасував проти них санкції. Це все, що їм було потрібно. Вони там могли просто, знаєте, вірш Пушкіна перекласти англійською мовою, і було б теж сам, був той самий ефект.
Ну і, до речі, у польському сегменті соцмереж 58% користувачів у своїх коментарях підтримують європейську пропозицію мирного плану для України. І це дослідження Ресфутура показує, що, власне, 24 мільйони унікальних користувачів в Польщі прокоментували цю тему. В основному це чоловіки віком 35-55 років із центристсько-правими або націоналістичними навіть поглядами. Але ми бачимо, що по суті тема протидії російській агресії, спільного майбутнього у Європі є в певній мірі, ну, таким моментом, в який знаходить поле для консенсусу і серед членів суспільства, і серед політичних еліт в Польщі, тому що ми бачимо, що і президент Польщі Кароль Навроцький, і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск різко розкритикували американо-російський план, назвімо його так, а міністр-координатор спецслужб Сімоняк повідомив, що червоні лінії мирного плану по Україні для Польщі – це безпека Польщі і незалежна, суверенна Україна. І Зазначимо, що, власне, Польща б'є на сполох через власні безпекові питання стосовно мирного плану і цілком обґрунтовано стурбована власною безпекою. Давайте послухаємо пряму мову прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска.
Putin od wielu, wielu lat mówi o tym, że tak naprawdę stabilizacja w regionie musiałaby oznaczać jakąś częściową demilitaryzację po naszej stronie.
До речі, Путін багато-багато років говорить про те, що фактична стабілізація в регіоні мала б означати якусь часткову демілітаризацію з нашого боку тощо.
Na to absolutnie nie może
На це абсолютно не може бути згоди. Як я казав, мир в Україні має зміцнювати нашу безпеку, а не ослаблювати.
tak jak pokój na Ukrainie musi wzmocnić naszą
І тому варто почати голосно питати також, чи повинні ми точно погоджуватися на розташування ядерної зброї в Калінінградській області, або, як ми все частіше про це чуємо, про розташування цієї зброї на території Білорусі.
a nie osłabić. Dlatego warto zacząć pytać także, czy na pewno zgodzić się na obecność broni nuklearnej w okręgu.
Ну, до речі, з Калінінградською областю теж цікаво, тому що я знайшла, що ще в 24-му році Сікорський на конференції з відбудови України в Берліні заявляв, що за даними польських спецслужб Росія може зберігати в Калінінградській області до 100 ядерних боєголовок, що є безпосередньою демонстрацією її готовності до потенційного нападу на ЄС. Власне, що можемо тут сказати, для чого Росія накопичує ядерну зброю на кордоні з НАТО і яку роль у встановленні миру в Україні повинна зараз відігравати Польща, польська дипломатія, польське лідерство?
Я думаю, що це дуже важлива роль з тієї простої причини, що є кілька країн у Європі, які можуть претендувати на роль таких геополітичних гравців. І Польща тут є, можна сказати, хабом Центральної Європи і з точки зору допомоги Україні, і з точки зору позиції, і з точки зору розуміння цінностей, і з точки зору розуміння того, що якщо Україна програє цю війну, то Польща може абсолютно реально стати наступною ціллю росіян, може не великої, але гібридної війни, але коли ми чуємо в Німеччині, що ми можемо зіштовхнутися з війною проти Німеччини, як говорить міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, то це ж треба пройти через територію Польщі, правда? Німеччина з Росією спільних кордонів зараз немає. Це як під час Другої світової війни. Німеччина і Радянський Союз взагалі-то не мали спільних кордонів. Як вони зустрілися на спільному кордоні? Тому що було знищено Польщу. Ми маємо завжди про цей досвід пам'ятати. Тому, звичайно, допомога Україні має залишатися досить важливою частиною нашого майбутнього протистояння злу. І, звичайно, коли зараз польське керівництво може використовувати власні стосунки з Сполученими Штатами і сприйняття поки що Сполученими Штатами Польщі теж як такої власної безпекової фортеці в Європі, де є американські сили, де є американські плани, до чого завжди прихильність виявляв саме Дональд Трамп, принаймні свій перший термін президентства, то ми маємо усвідомлювати, як цей потенціал використовувати. Ну і вплив Польщі на Центральну Європу. Ви ж бачите, що відбувається з Вишеградом. Тепер, по суті, і Угорщина, і Словаччина, і Чехія керуються урядами, які явно хотіли б відійти в бік, коли мова йде про виклики російсько-української війни, і не дивитися вгору.
А Орбан пропонує їм об'єднатися без Польщі.
А Орбан пропонує об'єднатися без Польщі, але одна Польща і своїм економічним потенціалом, і своїми можливостями, і своєю політичною вагою варта цих трьох країн. І ми це теж маємо пам'ятати, коли говоримо про ситуацію у Центральній Європі. Так що Польща зараз має всі шанси бути не просто лідером Центральної Європи, а бути дороговказом для Центральної Європи. Але це теж можливо разом з Україною тільки тепер.
І це добре відчувають в Росії, і саме тому саме Польща є об'єктом надзвичайно гострої інформаційної війни проти її політичних еліт, проти притомних лідерів, яку здійснюють російські спецслужби у польських соцмережах. І, як ми бачимо, вже не тільки після історії з атакою російських дронів на Польщу сталися диверсії на залізниці. І от зараз окружний суд Варшави заочно обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою для двох осіб, підозрюваних у скоєнні диверсії на залізничних коліях в Польщі 15 і 16 листопада, і затримали цього тижня третього українця. Ми бачимо, як Польща, як Російська Федерація, її спецслужби вербують саме українців для організації, для виконання цих диверсій і того планованого підриву польської залізниці, який мав забрати життя кількох сотень осіб, які їхали в цьому потязі, який, на щастя, власне, не був підірваний. Чому росіяни використовують для диверсії в Польщі саме українців і чого очікувати надалі від спецоперацій Кремля на території країн ЄС і на території нашої найближчої сусідки?
Ну, а це якраз те, що я вам казав про мігрантську кризу. Це додаток. Бачите, ніякі росіяни на вашій території не діють, але діють українські громадяни, яких вербують росіяни. І от подивіться, що ви до себе запускаєте українців, а вони здійснюють диверсії на вашій території. То ви ж подумайте, чи варто їх взагалі у себе утримувати, тому що кожний українець – це потенційний агент, виявляється, російських спецслужб. Ще цікаво, що вони поки що вербують чоловіків. Я думаю, що в них ще буде наступний етап обов'язково, коли вони будуть вербувати жінок. Щоб не було ніяких сумнівів, що всі ці дії здійснюють українські громадяни. Уявіть собі, якщо потяг зійшов без рейок, який йшов в пасажирський, і були б людські жертви. Це ж була абсолютно інша реакція. От українці, ми їх запустили як біженців, без перевірки, українські громадяни, а виявляється, звичайні російські агенти. А скільки їх ще серед поляків?
Скільки серед цих українських громадян російських агентів? Може, вони всі російські агенти? І це, звичайно, створює неймовірну атмосферу підозрілості і руйнує атмосферу солідарності, тому що з ким ми будемо солідаризуватися? Це ж не люди, які втекли від війни. Це російські агенти, які приїхали підривати Польщу і загрожувати нашому нормальному життю від того, що вони відбирають наші робочі міста, до того, що вони руйнують наші залізниці. Ось прекрасна платформа для ксенофобії. Росіяни будуть це робити, щоб цю платформу розробити. Саме тому з цим потрібно боротися, бо це не тільки диверсійна війна, це ще й інформаційна війна.
І це величезне завдання і для польських, і українських спецслужб, і для суспільств бути притомними, намагатися аналізувати інформацію і довіряти перевіреним джерелам інформації, не черпати інформацію з соцмереж.